Друзі, всім привіт! Сьогодні на ремонті Гольф чотири двотисячного року із скаргами. Е, частково автомобіль може не запускатись навіть в русі, може заглохнути і через деякий час запуститись. Трошки підрозібрав автомобіль, провірив каншину, яка є в цьому коробі. Тут все герметично, все класно. Е, вже до блоку управління не став лізти. Проблема оказалась банальною. Є е, головне реле, яке відповід... яке запускає, подає живлення на блок управління. І тут у нас є кільцеві тріщини. Тут на камеру погано видно. Так що давайте пропаяємо. Що, друзі, всім привіт! На ремонті Volkswagen Sharan двотисячного року. Із скаргами нестабільна робота двигуна. І навіть буває таке, що заглохне вже. Він в мене був раніше. Була проблема з системою охолодження, з датчиком температури. Там це все рішилося. Далі автомобіль поїхав до механіків, що зробилося з механічною частиною, і далі вернувся до мене. Так. Що було зроблено? В першу чергу провірив систему вентиляції картерних газів, точніше систему пуску. Ну і вентиляція картерних газів так же само. І ось який патрубок це йде з пускного колектора на систему В К Г. Ось тут був підсос воздуху, плюс це помогло. Плюс подивіться, яка дросельна заслонка. Це вже її трошечки відмив, вона була ще в гіршому стані. Надію, що це поможе, бо двигун, коли хоче закрити заслонку, більше перекрити воздух, автомобіль хоче лохнути, вона відкривається. Так що чисто миємо, ставимо, пробуємо. Отак вдалося відмити заслонку. Тепер все чисто. Ще розібрав цю електронну частину, там було чисто, буває так, що попадає пилюка, зношені щотки, з зношених щоток пилюка попадає, буває потенціометр погано працює. Ага, і ще момент. Заслонка була закручена лише на два болта. Ось видно, де була закручена, десь світло, і де не закручена, тягнуло воздух. Так, от. Хоча я провірив, у колекторі різьби все є, просто не було. Просто не було ось такої шпиль, таких двох шпильок. Чому? Невідомо. Так що скручуємо, дивимося на результат. Що, друзі, ми продовжуємо. Не рішилась проблема із цим шлангом, що я показував раніше. Як? Воно помогло, стало краще, але проблема не рішилась. Все одно були плаваючі обороти і корекція була в плюсі. Довго думав, що то може бути. Датчики. Думав, є, може є гер, і гера тут немає. Він відсутній, на цих двигунах не йшли з цією модифікацією. Так що, що ж, друзі, знайшлась проблема самого підсосу воздуху. Ось цей клапан абсорбера, який знаходиться По, на правому крилі під воздушним фільтром. Ось він тут знаходиться, я вже заглушив його, я поїду пізніше візьму другий. Він продувається в дві сторони. Він зараз закритий без живлення, він має бути закритий. Коли подає живлення, він відкривається. В даний момент він постійно відкритий і тягне воздух з абсорбера, з бака і по шлангу, по трубці в дросельну заслонку. Так що давайте йдемо подивимося на параметри, які зараз є. Ось автомобіль запустив, він трохи прогрітий, шістдесят шість градусів. Зараз лямбда вийде на зв'язок. Ось, лямбда вийшла на зв'язок. Ще трошки є підсос воздуху, але вже не так, як є. Вписується в норму. Хоч завеликувата, але, але вже не так, як є. Вже двигун працює стабільно, без провалів. Зараз я від'єднаю цей шланг, приєднаю клапан, подивимося, які будуть параметри. Так, запустили автомобіль. Зараз лямбда вийде на зв'язок і піде, піде в плюс. Ось я вже чую, як двигун працює нестабільно, з протроюванням. І зараз будуть провали. Ні, зараз ще не будуть провали. Ось корекція пішла в плюс, плюс десять, плюс п'ятнадцять, плюс двадцять і плюс двадцять п'ять. Максимальне значення. Ці, певно, довгострокові йдуть в мінус. І зараз почуємо, як зараз буде провал. Хоп. І далі вирівнюється. І так два-три рази автомобіль потім працює вже стабільно. Корекція лізе в плюс, значить є підсос воздуху. Ех, так що, так що їдемо по, ну, по другий клапан, ставимо і даємо автомобіль. Так що беремо другий автомобіль до роботи. Що, автомобіль готовий. Клапан я такий не знайшов абсорбера. Точніше знайшов, але беушний і то не робочий, наполовину робочий, трошки краще, ніж в мене. Так що з клапаном клієнт буде сам собі робити, я там заглушив. Корекція вже тепер в нормі, прогрілось, там ще пару шлангів було недотягнутих після розходоміра. Так що автомобіль готовий і можна віддавати. Всім привіт! На ремонті Вектор Б дев'яносто сьомого року. Це постійний клієнт. Е, проблема яка? Проблема з нестабільною роботою двигуна. Е, після ремонту двигуна, там була прогоріла прокладка, каже, наїздив небагато кілометрів, двигун почав працювати нестабільно. Що ж, давайте подивимося параметри в реальному часі.
Мене цікавить параметр е, датчика МАП, МАП сенсора. Це, що відповідає за е, тиск в впускному колекторі. Як бачимо, зараз чотири і сім вольта, живлення приходить. Все класно. Давайте запустимо двигун. Запуск. Запуск тяжкий. Бачимо, як робить. І ми бачимо, що живлення не міняється. Тобто у нас, у нас є підсос воздуху. На холостому ходу має бути один і один вольта, якщо вірити. Е, я знайшов вже схему. Ось, якщо вірити System. Ось датчик МАП. На холостому ходу має бути один і один вольт. А в нас є, а в нас є два-три вольта. Це означає, що у нас десь є підсос воздуху і імпульс вприску. Зараз, ось, і імпульс вприску вісім мілісекунд, що є дуже багато. Що ж, давайте візьмемо димогенератор, провіримо на підсос воздуху. І так, я провірив на герметичність димогенератором, все оказалося окей. Е, вже і заміряв навіть тиск бензину, тиск теж в нормі. Ну, три бара, трошки зависокий, але високий чому? Тому що немає розрідження в впускному колекторі. І я згадав, що тут е, була помилка по Е Г Р. Останній раз я йому відключав Е Г Р е, через те, що е, попадали, як вам пояснити, куски нагару під клапан, і клапан не закривався. І після ремонту, він казав, що тут ремонтувався двигун, клапан підключили. І, напевно, далі та сама ситуація, потрібно буде зняти клапан Е Г Р і його прочистити. Він, напевно, у відкритому положенні заклинув і тому вибиває помилку. Так що давайте знімемо клапан, він трохи в такому доступі тяжкому, але нічого, не перший раз. Так що давайте знімемо, подивимося, в якому він результаті, в якому він стані. Зняв клапан, і дивіться, бачите, попадають частинки сажі, клапан не закривається, попадає вихлопні гази, на холостих попадають в впуск, і часто нестабільна робота двигуна і немає розрідження. Так що чистимо, складаємо і даємо автомобіль. Датчик поставив. Тепер параметри прийшли в норму, двигун ще не прогрітий. один і три вольта датчику МАП. Зараз ще мотор ще холодний. Я лише запустив. Почекаємо, поки прогріється, але я думаю, що це все прийде в норму. У нас ще є проблема з А Б С і не працює склоомивач. Так що давайте е, доберемося.
До блока. Ось холості впали. Трошки один і один вольта, один і три. Ну, нормально, мотор не ідеальний. Так що давайте е, подивимося, що є з склоомивачем. Так, добрався до склоомивача, підключився щупами до роз'єму. Що ж, давайте подивимося, чи в нас іде живлення. Зажигання включено. Пробуємо. Як бачимо, живлення є, насос мертвий. Знімаємо насос, шукаємо другий. Що ж, трошки підрозібрав, зняв роз'єм А Б С, прозвонив провода на самому роз'ємі А Б С. Як бачимо, у нас є обрив. Датчик я під'єднав, датчик справний, я вже це провіряв, клієнт вже був з цією проблемою у мене. І треба шукати обрив. Один з проводів е, в обриві. В обриві з проводів тринадцятий пін. Так що треба трошки підрозібрати буде. Трошки тут доступ такий собі. Що ж, ну, треба робити. Треба зробити, тому що не працює спідометр, клієнт е, хоче, аби він працював. Так, взяв кабель трекер для того, аби прозвонити сам провід, так як я не знаю, де я обрив, чи обрив десь тутка під, під блоком А Б С, чи обірвалось тутка. Тут коло роз'єму я під, з другого кінця роз'єму підключив масу. Масу так же само підключив до цього, так аби була різниця потенціалів. І що ми бачимо? Тут сигнал є, тут сигнал є, а тут вже його нема. Тут він вже слабкий. Все, тут вже його нема. А тут вже більший. Так, дивимось. Сигнал тут є. Тут вже нема. Є? Нема. Десь тут обрив. Давайте десь обріжемо в цьому, е, в цьому місці, аби і продзвонимо цей кусок. Так чи інакше викидувати цей провід. Так, я мав рацію. Ось один кінець підключив е, крокодил лома, щуп в режимі продзвонки, синій провід. Бачимо, що продзвонюється. Перекладемо. Той самий. Одну руку тяжко. Ось підключив до іншого провода.
Тут вже на синьому не прозвонюється, коричневий теж не прозвонюється. Так що в цьому участку є обрив. Ось тут є обрив. Хоча тут нема ні згину, не рухається нічого. Скоріше всього, що десь тут обрив. Нічого, йдемо шукати такий кусок провода, переізолюємо, буде їхати. Так, перепаяв роз'єм. Можна бачити, що вже тепер дроти цілі, показується опір, що можна збирати, пробувати, як буде працювати спідометр з А Б С. Що, автомобіль складений, працює стабільно, слово омивач працює. Ось. Трошки на форсунка підзабилась, а так в цілому нормально. А Б С теж потух, теж працює, так що ремонт успішний.